Починаються такі перші кроки, я думаю, за ними будуть і наступні. Це складний процес. Сьогодні, бачите, це як величезна така а, скала льодова рухнула, відкололася і поплила в вільне плавання. Запущений колосальний процес. А, зрештою, його запустила сама Росія. Але цей потужний процес, я впевнена, призведе до того, що людство очиститься від багатьох хиб і стигм попередніх, які панували в, взагалі в глобальній історії, розумінні того місця, яке посідає і Росія, і Україна, і решта країн світу. Зрештою, Україна отримає свій справжній суверенітет, на який вона заслуговує повною мірою. Ну і людство вступить в новий етап своєї історії.